Вдома його називали Тоша, він обожнював грати у футбол та завжди посміхався, а на передовій кликали Топою. двадцятисемирічний білоцерківець Антон Тупчій пішов воювати у дві тисячі двадцять другому. Як розповідає його мама Людмила, спочатку син працював у фастівській поліції, але після повномасштабного вторгнення твердо вирішив стати на захист держави. Жінка ділиться, він довго мовчав та не розповідав, що проходить медкомісію.
Якось він так все, все время щось замкнувся в собі, трохи по ночам не спав, ходив ку- то курить, то ще щось. Я все время казала: "Антоша, що з тобою таке? Що ти, ну, що ти думаєш там? Ну, які, ну, що з тобою, може, якісь неприємності, то ти кажи, ми поможемо тобі, може, подолати їх. Нічого, все нормально, все нормально". От. А тоді я вже узнала, що він подав уже документи і пройшов уже медкомісію. Він мені сказав, коли все це попроходив. Так якось у нього осознано було це.
Пані Людмила каже, син ніби якнайбільше хотів побути із родиною, часто почав їздити на дачу та допомагати батькам. Врешті хлопець сказав, що виїжджатиме на фронт, бо чітко розумів, що там потрібна підтримка.
Шок, яка реакція. Я тільки спитала: "Ти хорошо подумав?" Він сказав: "Да, я хорошо подумав". Я говорю: "А що це ти так?" А він каже: "Ну, мама, ну вони ж там хлопці теж втомилися, вже треба, щоб їх хтось міняв. Їм же теж, каже, хочеться відпочити і додому з'їздити. Вони, каже, там не желізні, потрібно, щоб їх хтось трохи міняв".
Місяць Антон був на навчанні, пізніше повернувся на декілька днів до міста, але вже у складі славетної сімдесят другої бригади. Тоді найрідніші змогли побачитись з ним, чому були безмежно щасливі. А згодом Топу з його побратимами відправили на Донбас до Вугледару. Він виходив на зв'язок нечасто, як була змога. Іноді на позиціях був тривалий час, і тоді родина дуже хвилювалась. Напередодні загибелі сина жінці снився тривожний сон, а пізніше, у день свого народження, отримала сумну звістку.
У мене дев'ятого лютого був ювілей, і вони мені подарунок, сережки з чоловіком, з донькою і з ним вибрали, щоб подарувати мені. Вони зранку мені мої вручили тут подарунок, квіти. От. Ну, ми, звісно ж, нічого не збиралися святкувати, тому що, ну, як, як, яке може бути свято, якщо дитина на війні. І він вже, тим більше, чотири дня чи скільки там не виходив на зв'язок. От. І тут ми тільки Наче вона, вони мене поздоровили, і дзвонить якийсь незнайомий номер. Кажуть, це така-то, така-то. Я кажу, да. Це вас з воєнкомата турбують. Я кажу, що сталося? Вони кажуть, де ви знаходитеся? Я говорю, що сталося? Ви нам скажіть, де ви знаходитесь. Ну, я кажу, дома, скажіть мені адресу. Ну, я їм сказала. Вони поклали трубку, я кажу, Ліра, Антошки немає. Ліра каже, мама, ну що ти так думаєш? Я говорю, нема, потому що. А вона каже, може він ранений, а може він в плену. А може він попросив, не зміг приїхати, щоб тебе поздоровили, приїхали, ну, командира там чи кого. Чого ти сразу так це саме? Я кажу, ні, його вже немає. Так сразу щось я почувствувала.
Життя Антона обірвалось під час перебування на позиції, коли ворог активно наступав на Вугледар. Хлопець поспішав на допомогу побратимам, але почався артилерійський обстріл, і він потрапив під сильну вибухову хвилю. Тужить за сином і тато, і ледь стримує сльози.
Коли вони, вони сідали всі біля воєнкомата в автобус, щось серце сильно почало битися. А взагалі він казав мені, мене не зупиняй, я річ вирішив, і я їду і все. Я дуже переживав, тому що все-таки війна, я дуже хвилювався за нього. Сміявся, сміявся, завжди сміявся. Що, пап, як в тебе справи? Я сказав, що я йду. Ти мені не вірив, що я піду, а я пішов. Бачиш, ти мені не вірив, ти типу, сумнівався в мені. А я все-таки пішов і, і зі своїх слів не, від, не відмовився.
Сестра Валерія згадує брата найтеплішими словами. Каже, він був найріднішим для неї, адже завжди допомагав, коли було складно.
Десь там забрати, відвести, десь там Антон, скинь, мені не вистачає, завжди мені допомагав в цих питаннях. Ну, якось дружні були. Були і билися, але в цілкому завжди якось так, коли стали тим паче доросліші, завжди якісь такі були тепліші стосунки. Він в мене дуже був такий скритний більше, напевно, я так скажу. Але е, мені здавалося, в ті моменти він був е, щасливий. Він завжди... Ой.
Родина Тупчіїв бережно ставиться до пам'яті про свого захисника. Часто сумують та згадують Антона усміхненим та веселим. Загалом за більше двох років сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців зробила справжнє диво. Лягла кістками і тримала оборону Вугледара, попри те, що ворог кратно переважав у людському і технічному ресурсах. Тож світла пам'ять кожному полеглому захиснику і дякуємо за героїзм та самовідданість. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.